Кабінет окулістів в нашій поліклініці обслуговує населення. Першим інструментом щілина лампа кабінету окулістів дає можливість побачити очне середовище, очне дно, збільшення розмірів дрібних деталей очного дна. На глазному дні розташовані чутливі елементи кольорового і чорно-білого зору людей. Це дуже важливо для лікування і діагностики хвороб ока. Таблиця Сивцева буквами допомагає визначити ступінь і характер сліпоти людей, такі як короткозорість, далекозорість. Периметр допомагає визначити ділянки очного дна, на яких немає зору. І І Г Д, вимірювач очного тиску, допомагає виявити підвищений тиск ока і такі хвороби, як глаукома підвищеного тиску, яка призводить до сліпоти. А це дуже важливий інструмент вимірювання цієї хвороби. А набор лінз застосовують для підбору окулярів людям. Вимірювач очного тиску сучасний.
Так це не фотоснімки, а камера і там відеозапись.